Я провів останні дні, читаючи ваші коментарі під попереднім відео. Їх там сотні. В кожному другому я бачу не просто питання, а крик відчаю і злість. Ви пишете мені, які закони, які права. Коли тебе троє в масках кидають об асфальт, вибивають зуби, закидають в бус без номерів, твоя конституція залишається лежати на тротуарі разом з розбитим телефоном. І знаєте що? Ви абсолютно праві. Давайте будемо чесними. В ту саму секунду, коли до вас застосовують грубу фізичну силу, право тимчасово вмирає. Жодна стаття, жоден кодекс не створить навколо вас магічний щит, який відіб'є удар дубинкою. В момент бусифікації діє закон джунглів. Хто сильніший, той і правий. Це жорстока правда, яку я, як практикуючий юрист, не збираюсь від вас приховувати. Це інструкція про те, як перетворити себе з безправної жертви на токсичну процесуальну проблему. Система – це конвеєр. Конвеєр ламається, коли в нього потрапляє деталь, яку неможливо прожувати. І я навчу вас бути цією деталлю. Чому? Бо вони теж знають статтю дев'яносто дев'яту Кримінального процесуального кодексу. Згідно з цією статтею, електронні дані, аудіо, відео, геолокації є допустимим доказом у суді. Немає запису – немає події. Немає події – немає злочину. Для системи, якщо це не зафіксовано, цього не було. Налаштуйте її правильно.